Сегодня были винесені на сесію тільки питання, які необхідно рішити терміново. Об этом достаточно четко казав городской голова в своєму виступі. І я також вважаю, що це просто провокація. І провокація, бо сьогодні интересы личные, достаточно много депутатов, которые сегодня, вот гауляйтер Гречкин, я не стесняюсь этого слова, я его считаю зрадником Украины, который проводил и проводит антиукраинскую деятельность в нашем регионе. Ну, то пусть занимаются відповідні службы. И сегодня ставить личные интересы, свои личные амбиции, люди поставили, часть депутатов поставили свои личные интересы выше интересы громад. И об этом надо открыто говорить, а не прикрываться какими-то фразами, кому-то что-то там где-то тиснут. Пусть приведут конкретные факты.
Ну, сьогодні не було з вашої партії Тетяни Сергієвої. Чому вона не з'явилася на сесію?
Не знаємо, бо вона не відповіла на дзвонок. Я позвонив і так далі, вона не відповіла.
Не виходить на зв'язок.
Не виходить на зв'язок.
Ну, вона в громаді не виїхала чи взагалі?
Ні, вона в громаді зараз, наскільки я розумію, вона в районі Коблєва працює. І знайти зараз там 2 години, щоб приїхати, я думаю, що це можливо.
Як ви вважаєте, чи мають приходити депутати Южненської громади на прощання з нашими захисниками?
Ну, по-перше, я не мав на увазі взагалі депутатів, я мав на увазі наших мешканців міста, які, ну, скажімо так, відверто, з неповагою відносяться до цих питань. Я ж кажу, що вчора загинув наймолодший хлопець нашої громади, і така кількість присутніх на похоронах мене, ну, здивувала, дуже здивувала. Тобто я вважаю, що ті, хто зараз знаходиться тут, повинні віддати шану нашим захисникам і як по максимуму приходити на такі, як кажуть, заходи, щоб вшанувати пам'ять нашим захисникам. Я це мав на увазі, і тому я пропонував сьогодні хвилиною мовчання вшанувати пам'ять наших героїв. Я вважаю, що повинні всі приходити, в кого є така можливість.
Сьогодні.
Депутат, не депутат, чиновник чи не чиновник, повинні всі по максимуму приходити та вшановувати пам'ять нашим героям. Я приходжу на всі засідання сесії, коли я присутній в місті. Зараз я присутній в місті, я приходжу на всі сесії. Да, ми будемо спілкуватися, але я не в змозі відповідати за інших депутатів, які, може, хтось з поважних причин, може, хтось просто не прийшов. Я не можу за них відповідати. Це взагалі стосується кожного депутата нашого міста.
Це просто ганьба.
Якщо можна. Дивіться, у нас є ряд питань надважливих, які, можливо, якщо ми зараз їх не приймемо, то через кілька місяців взагалі після перевірки зупиниться повністю Южненська міська лікарня. Четверта школа початкова з 1 вересня не зможе почати учбовий процес в офлайні. І ще ряд об'єктів, які надзвичайно потребують фінансування і не будуть профінансовані. В цілому, ну, скажімо, процес не йде нормальним шляхом. У нас зупинені питання, точніше проголосовані, але вони не набрали голосів ще на минулому засіданні, ряд теж важливих бюджетних питань. І це все створює дуже негативну атмосферу в цілому в місті. І зараз можна говорити, що хто в цьому винен, або беремо депутати. В цілому ми всі разом, скажімо, винні, що рішення не прийнято. От, фактично зараз бачимо взагалі, що голосування навіть не відбулося, тому що ряд депутатів прийняли рішення не прийти. Я за те, щоб все-таки люди приходили, доносили свою позицію, якою б вона не була. Хай би прийшли, сказали, що ми там в цьому питанні проти, тому що. От, і тоді у людей не буде питань, а так не прийти – це взагалі. І з того, що ми чули ще на минулому засіданні сьогодні, там пан Гречкін розказує про те, що хтось заважає комісії проводити. Така собі історія. От, пан Кушнір говорив про те, що йде тиск на депутатів. Ну, ми хотіли б більше деталей, якщо можна. Ну, наприклад, у мене ніхто в принципі не тис. Скажімо так, абстрагувався від однієї коаліції, від другої і, ну, доволі таки нормально себе почуває. От. Зараз говорять про те, що якихось депутатів на роботу приїжджали, щось намагалися звільняти. Ну, ми хотіли би почути, я хотів би реально почути ці історії, якщо це взагалі можливо було. Але це, давайте відверто, це міжособистні відносини, навіть, ну, якщо там через сфер вплив намагається зробити. І депутат все одно приходить сюди і може донести свою позицію по питанню і сказати, я проти, тому що. І все. І навіть не дивлячись на цей тиск, він може це робити. От. А якщо взагалі цей тиск є.
Перерву зробили до наступного четверга. Як ви вважаєте, за цей час вдасться знайти якісь компроміси і все ж таки, щоб всі депутати підключилися і працювали на громаду?
Ну, я дуже на це сподіваюся, що депутати, скажімо, змінять позицію, по цьому хоча би прийдуть. Хоча би прийдуть. Більше нічого не скажу.
Сьогодні також в порядку денному було питання щодо складання мандату вашої колеги Інни Полякової.
Так, так.
Ну, знову не вдалося.
Ну, дивіться, Інна якби не планує продовжувати роботу депутатом. Наразі вона за кордоном, доволі таки довгий період була в Польщі, наразі на навчанні в Великобританії, і вона розуміє всю відповідальність стосовно того, що і відбувається в громаді, і хотіла б бути корисною, якщо можна так, да, скласти свій мандат для того, щоб наступна людина, яка у нас є за списком, могла зайти.
От, щоб безпосередньо тут людина на місці могла вирішувати питання людей. І тому написала заяву про складення повноважень. Власне, сьогодні вона мала розглядатися, ну, не розглянулася. Я дуже теж сподіваюся, що буде кворум на наступне засідання, що ми його все-таки продовжимо, відкриємо і зможемо проголосувати в тому числі це питання.
Я висловився на сесії, яка не відбулася, але були там 13 депутатів. Нам не хватило одного голосу. І те, що сьогодні ми не працюємо, те, що ми сьогодні не вирішуємо питання для життєдіяльності міста, і для шкіл, і для лікарні, і для соціальної інфраструктури, хай це буде на совісті тих депутатів, які сьогодні не прийшли на сесію. Але мені собі важко уявити, що під час війни не прийти на сесію, ну, скажімо, створити саботаж сесії, це, ну, преступлення, скажімо так, тому що хтось сьогодні воює, хтось на фронті, а тут робити саботаж, не прийти просто на сесію, щоб проголосувати. Я не говорю, як голосувати, це право кожного депутата. Але прийти на сесію, щоб сесія відбулася, це їх обов'язок. Сьогодні, я думаю, наші виборці, жителі нашої громади, жителі міста все побачили воочию, що хто є хто і які питання сьогодні піднімаються. Розумієте, тому як там чисто особиста зацікавленість. Є якісь особисті вирішення питань, йдуть на сесію. Нема, не йдуть. А питання загальноміської, скажімо, для загальногромадської діяльності, їх це цікавить менше всього. Я ще раз говорю, я сьогодні абсолютно, мені кажеться, чітко висловився в сесійній залі. До 27 липня, до слідуючого четверга. Я думаю, ви розумієте, питання ж в тому, чого я зробив такий великий перерив? Для того, що я думаю, що ну, подумають, одумаються наші депутати, що робити саботаж – це не вихід, це не вихід. Треба йти голосувати, як це їх право. Але сесія повинна відбутись. Навіть якщо б сьогодні прийшли депутати і проголосували відразу за закриття сесії, ну нормально, ну кому б від цього було легше? Ну закрили сесію, все. Не, ну, приводу б не було критикувати їх. Ну, що прийшли, закрили і все цього. Ні, це ж треба себе показати свою значимость, значимость особисту, особисту. Ну, мені було, я навіть коли говорив такі слова, я чесно вам скажу, що я хвилювався, тому що це важко собі уявити.
Якщо наступного четверга депутати проігнорують, які будуть ваші подальші дії? Що взагалі будете робити?
Ну, будемо працювати без сесії. Просто будемо працювати на той базі, яка в нас сьогодні є. От ті, що в нас є там бюджет, то, що ми там і дали, по закритим статтям будемо працювати, будемо виплачувати заробітну плату вчителям, врачам, там, ну, і всій і соціальній інфраструктурі, а все інше просто Застопориться, я не знаю. Ну дивіться, ну як можна сьогодні, от як можна сьогодні було не проголосувати за кисневу станцію? Нам держава дала за свої кошти кисневу станцію. Тому що в нас сьогодні кисень ми подаємо через балони. За балони заплатили, кисневу станцію нам дала держава. Підключити треба, там виділити якісь невеликі кошти, щоб їх підключити, і кисень був в лікарні. Ні. Це тепер під загрозу поставили роботу лікарні, під загрозу поставили, що можуть забрати кисневу станцію. І під загрозою, що ми можемо, просто лікарня може не працювати. Кого це сьогодні цікавить? Якщо там нема особистої зацікавленості, ну який смисл? Хто сьогодні? Люди їх обирали не для того, щоб вирішувати особисті питання, а вирішувати питання загальногромадські, загальноміські. Це як один приклад. Ілі, наприклад, ми сьогодні не зможемо зробити укриття початкової четвертої школи. Так? Все. Всі будуть займатися офлайн, тому що перша школа ми маємо укриття, четверта буде теж, перша школа має, третя має школа, а ця не має укриття. Тепер вони не зможуть працювати офлайн. Кого це цікавить? Нема особистої зацікавленості, там ж нема землі, там не треба землю дерибанити, не можна землю ділити. Все, не будемо голосувати, будемо саботаж робити, не приходимо на сесію. От і все. Я думаю, що оце дуже показово для наших депутатів, які сьогодні саботують сесію, для жителів нашого міста, для виборців. Хай думають, коли будуть голосувати на слідуючий раз. Або хай відзивають, або не треба відзивати, хай запрошують депутатів, хай вони дають пояснення, тому що це треба людям доводити, цю інформацію. Доводити, в чому причина, чого сьогодні зривається сесія. Хай сьогодні покажуть, скільки сесій сьогодні зривається в Україні. Одиниці, може, десь. І ми в тому числі. Тому що в нас що, депутати такі великі, онлайн-сесія заборонена законом. Я підкреслюю, сьогодні не сьогодні, а минулий раз юристи виступали і говорили, що в онлайн-режимі можна було працювати, коли був ковід. Це була постанова Кабінету міністрів, яка давала дозвіл працювати в онлайн-режимі. Наші депутати прийняли в регламенті, що можна працювати в онлайн-режимі. Але регламент стоїть нижче, чим постанова Кабміна або закон, або рішення Кабінету міністрів. Тому ми не можемо порушувати закон. У нас нема ніде роз'яснення про те, що ми можемо проводити сесію в онлайн режимі. Заладили цю онлайн режим. Да? Ну що воно дасть? Ну ще два голоси дасть. Задовольнити особисті якісь запроси людей, які сьогодні за кордоном. Я розумію, хтось поїхав по якимось, ну там, я не знаю, по важливим сімейним обставинам. Ну хтось просто втік 23-го, війна, 24-го вже в Лондоні.
І такі є.
Питань дуже багато, і саме таких питань, які є важливими для нашої громади. Зокрема, наприклад, що стосується медицини, це підключення кисневої станції, яку місто отримало, громада наша отримала абсолютно безоплатно від держави. Якщо ми її не підключимо власним коштом, ми просто її втратимо, у нас її заберуть. Це перше таке дуже важливе питання. Що стосується, наприклад, освітніх питань, для нас дуже важливим є, ви знаєте, що на сьогоднішній день третій садок у нас не працює у зв'язку з тим, що там відкритий дах і проводяться ремонтні роботи. Тому нам дуже важливим є зміни до бюджету для того, щоб мати змогу продовжити ці ремонтні роботи. На сьогоднішній день, якщо не буде змін до бюджету, ми це продовжити не зможемо. Так само у нас дах школи номер 3. У нас в змінах до бюджету і в програмах є сховище для школи номер 4 початкової. І дуже важливе, на мою думку, питання – це організація харчування дітей. Тому що коли ми планували минулого року бюджет, ми планували на ту кількість дітей, які на той момент у нас ходили в очному форматі. Ви ж розумієте, що минулого літа очний формат і, наприклад, на 1 вересня зовсім інші цифри. Якщо ми мали, наприклад, минулого 1 вересня близько 20% дітей в очному форматі, то сьогодні на 1 вересня, за попередніми даними, ми маємо 80% дітей, які будуть навчатися очно. А це є організація харчування, закупівля продуктів, це тендерні процедури, і ми просто-напросто можемо не встигнути це зробити. І це, я вважаю, що трохи такий зрив роботи всього міста, тому що для нас ці питання є дуже важливими. Раніше ми їх розглядати не могли. На попередню сесію ми не знали ще нашої кількості, ми не знали, яким чином буде все відбуватись. Тому саме на цю сесію, на літню, за підсумками півроку, ми підготували ці зміни. По-іншому не можна. Якщо цей процес дуже сильно затягнеться, я думаю, що у нас під зривом взагалі навчальний процес в Южненській громаді. Раніше четверта початкова школа користувалась укриттям другої школи, тому що кількість дітей дозволяла нам в одному тому укритті зібрати і другу школу, і четверту школу. На сьогоднішній день у зв'язку зі збільшенням дітей, які виходять на очний формат, вже ми не можемо дві школи, тому що в одне укриття, тому що там просто-напросто немає місця. Ми обстежили декілька будівель і найкращим варіантом комісія визначила якраз укриття на десанту 10. Це найближче, там буквально 70 метрів від школи, там є доріжка, там є навіть хвіртка невеличка для того, щоб діти проходили. Тобто там є всі умови, єдине, що ми не можемо дітей завести туди, де немає умов Для того, щоб перебували діти. Тому нам це дуже необхідно, і ми навіть готові були, якщо там трошки затримається ремонт, готові там на декілька днів пізніше вийти на навчання, але якщо буде ось такий зрив, то ми просто не зможемо виконати цих робіт. Не можна думати в даному випадку про себе і вирішувати свої питання. Я вважаю, що в даному випадку потрібно було би все-таки розглянути ті питання і підійти, якщо у вас є якісь спірні питання, вирішуйте, будь ласка. Але ті питання, навіть той самий зміни до бюджету, абсолютно спокійно можна було провести по кожній статті окремо і все одно вирішити ці питання. Ну, знаєте, всі дорослі люди, кожен відповідає за свої вчинки. Трохи здивована, чесно вам скажу, тому що я налаштовувалася сьогодні, що все-таки депутати приймуть рішення. Є певні процедури там укладення договору, там поки довідки, поки покладемо все в казну, це теж не півтора місяця. Я би вважала, що у нас чистий зараз, якщо б сьогодні прийняли, чистий місяць, не більше. Тому я не знаю. Я вважаю, що на сьогоднішній день навчальний процес в Южненській громаді під загрозою зриву.